Любий принцип любої війни, чи це війна е, відкрита військових театрів, військових дій, чи це війна ІПСО, чи війна спецслужб, ніхто не є досконалий. Найкращий приклад, такі аналогія, бо я дуже люблю історію, міфологізували залізний купол Ізраїлю, так? Що ніби невразливий. Будь ласка, ост...
Невразливий, все буде добре.
навіть не остання, а перша, перша, перша атака Ірану ще в двадцять четвертому році, коли, власне, спецслужби Ізраїлю зробили удар по посольству Ірану в Дамаску, і як відповідь Іран вдарив ракетами, при тому, що задіювалася авіація Йорданії, що задіювалися військовий е, цей, перехоплювачі британського флоту на Кіпрі і американська флотилія, яка була в Середземному морі, п'ять відсотків ракет балістичних упало.
Так, Іран, Іран деміфологізував це.
А після останніх подій ми бачимо, що, розумієте, ізраїльтяни так, хоч вони живуть вже з сорок восьмого року в стадії війни, але удари балістичними ракетами – це для них є шок. Тобто здавалося, що цілком. Тому не можна недооцінювати ворога. В час Другої світової війни, визвольних змагань навіть Служби безпеки ОУН вдавалося ліквідовувати високопосадовців. Українська повстанська армія вбила маршала Ватутіна, що не міг зробити німецький Абвер, так? Одна з найсильніших спецслужб світу.